Дорогі майданні, де б ви не були, в якому місті чи селі не збирались, пам'ятайте, є над нами вічний Бог. І просьба моя до всіх, особливо в Києві, до вас, наставники, до вас, вожді, які ведете цей люд, які вам довіряють. Я прошу вас, слава Україні – це гарне слово, але перш за все треба сказати слава Господу. І я прошу звершати молитву. Візьміться за руки, це є сила велика, сила Божа, яка не може ніхто побідити. Моліться, як хто знає, як хто вміє. І йдучи в наступ чи кудись, прошу вас, пустіть вперед Ісуса Христа, довірте Йому цю всю роботу, побачите велич, могутність, силу Його, яку Він буде давати вам. Но я вірю, що скоро настане той час, час радості і перемоги. І ось в Слові Божому написано є до вас, депутати і вельможі партії регіонів і комуністів. Горе тем, которые постановляют несправедливые законы и пишут жестокие решения, чтобы устранить бедных от правосудия и похитить права у малосильных из народа моего, чтобы вдов сделать добычею своею и ограбить сирот. И что вы будете делать в день посещения Божьего, и когда придет гибель издалека, кому прибегнете за помощью и где оставите богатство ваше? Знак запитання до кожної душі, яка посягнула на мир і спокій народу України. Україно моя, прекрасна та мила, чому летиш у прірву, так закусивши вудила? Куди ж ведуть тебе ці вельможі й магнати? Вони забули про все, навіть забули, що десь є в них мати. А що їм до батька, та навіщо їм мати? Одна ціль у них, як кишені тугіше напхати. Стогону бідних, плачу голодних, недужих людей не чують, бо все гребуть для себе, собі хмарочоси на погибель будують, не гребують вже нічим, останню сорочку у старців знімають і не бояться нікого і нічого, відповідальності не мають. Горе вам, законники, ви ж цей закон на собі не несете, ви поклали все на бідних людей і як на ослах на них везете. Та не забувайте, що й ослиця може заговорити, вона ж про все знає. Горе вам буде тоді, коли вам Господь про все це згадає. Депутати, регіонали, комуністи, усіх, всіх, всіх.
Де б не були, в різних і районних, і обласних, і городських, і сільських, і тим більше в Києві, які цей закон постановили, знайте, депутати, ви вже позабували, які обітниці ви людям давали, та Бог усе чув, і Він не забуває, і прийде судний день, і все Він вам згадає. О, як затрусяться коліна ваші, коли предстанете перед Божим престолом. Прийшов ти у цей світ нагим і підеш звідси голим, і не відкупишся нічим. За сльози наші з вас питає. Тож спішіть, робіть добро, допоки Бог ще чекає.